Доброго ранку, дітки! Заплющте очки і уявіть собі країну загадок, задач, де всі фігурки грають в м'яч, де круг живе, квадрати, друзі, і всі гостям там раді дуже. Сьогодні, діти, у нас заняття сенсорного розвитку. Тема нашого заняття – круг порівняння за розміром. Великий, маленький. Тож пропоную вам послухати казку про геометричну фігуру круг. Жив був круг, і був він синього кольору. Але сумно кругу жилося, і вирішив він піти подорожувати. Покотився круг по доріжці, котиться, котиться круг стежиною, і знайшов він собі друзів. Також кружечки, але кружечки були різні. Давайте, малята, подивимось, чим вони схожі, а чим вони розрізняються. Молодці. Синій круг який? Так, він великий. А як ми можемо, дітки, його обстежити? Ми можемо пальчиком провести ось так згори донизу і побачимо, що він який? Круглий, так. А якого, дітки, він кольору? Молодці, правильно, синього. А ось ці кружечки якого кольору? Так, вони червоного кольору. А які вони за розміром? Великі чи маленькі? Правильно, молодці, дітки, вони маленькі. А як давайте ми можемо порівняти великий ось круг і маленький? Як ми можемо знати, який з них менший, а який більший? Треба що зробити? Правильно, треба накласти один круг на інший. Ось, подивіться, на синій круг я накладу зверху червоний.
Ось, малята, погляньте, круг червоного кольору менший за круг синього кольору. А тепер, малята, у нас є ще кружечки. Давайте ми ще поглянемо. Ось які у мене є кружечки. Скільки їх? Подивіться уважно. Скільки великих кружечків і скільки маленьких кружечків. Великий кружечок один, а маленьких кружечків скільки, дітки? Молодці, багато. А що ми можемо з вами викласти із маленьких кружечків? Квітку, так, можемо викласти. Подивіться, візьмемо один великий кружечок, а навколо нього викладемо ось так, по колу маленькі кружечки. І утворимо, дітки, ось таку красиву квіточку.
Привіт! Я Круг. Я вмію котитися, і у мене гладенька та рівна сторона.
Дітки, подивіться, що ви бачите на малюночку. Правильно, це машина. Спробуйте знайти всі круги, які є в машині. Подумайте. Будьте уважними. Молодці. А зараз, малята, ви бачите перед собою малюночки. Назвіть ті предмети, які схожі на круг. Будьте уважними. Правильно, це апельсин, гудзик, годинник, тарілочка. Молодці, малята. Це круг. Він може котитися, у нього немає гострих кутів. Якого кольору круг? Молодці, правильно, він рожевий. А на що схожий круг? Так, він схожий на печиво, на кавун та на гудзик. Малята, послухайте вірш про круг. Колесо і м'ячик мають гарну вдачу, круглу форму мають. Малюки всі знають, можна пальчиком вести і кінця, і краю не знайти. Малята, запрошую вас на веселу фізкульт хвилинку.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ!
Малята, до нас на гостину завітав ведмедик Тіша, а завітав він до нас з лісу. Він запрошує нас на гостину, але, дітки, йому потрібна наша з вами допомога. Ви згідні допомогти ведмедику? Тож вирушаємо.
Малята, привіт! Дуже радий вас бачити. Я ведмедик, мене звуть Тіша. Прийшов попросити вас про допомогу. Хочу пригостити своїх гостей чаєм. Ви мені допоможете? На що ми будемо ставити чашки? Так, на стіл. Ось він. Якої форми наш стіл? Квадратної чи круглої? Наш стіл круглої форми. На чому будуть сидіти гости? На стільчиках. Малята, скільки столів ви бачите? Правильно, один. А скільки стільчиків? Так, багато. Стіл один, а стільчиків багато. Молодці, малята. Давайте ще раз скажемо. Стіл один, а стільчиків багато. Що нам знадобиться для чаювання? Що це?
Правильно, чайник. Навіщо потрібен чайник? Щоб заварювати чай. А це що? Це чашки. Навіщо нам чашки? Так, щоб пити чай. Малята, скільки чайників? Один. А скільки чашок? Багато. Давайте повторимо. Чайник один, а чашок багато. А ось і мої друзі. Подивіться, хто прийшов. Це їжачок. Привіт, їжачок. Моя подружка Білочка та зайчик. Друзі, дуже радий вас бачити. Малята, я вирішив пригостити своїх друзів печивом. Ви любите печиво? Я теж. Це печиво якої форми? Круглої чи квадратної? Так, круглої. Знайомтеся, це круг. І в нього свої особливості. У круга немає кутів та немає сторін. Давайте подивимось, які предмети мають круглу форму. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник, круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і в парку, і у авто. Мої друзі дуже задоволені. А вам я кажу дякую і до побачення.
Малята, у кого ми з вами побували на гостинах? А про яку допомогу просив нас ведмедик? Ми з ведмедиком Тішою будемо чекати на ваші цікаві відповіді. До нових зустрічей, малята! До побачення!